Має місце і контрабанда. Усі згадані мережі завозять техніку нелегально. Митники і прикордонники отримують відкати від 50 до 200 доларів за партію, залежно від обсягу. Податківці та Бюро економічної безпеки за 10 тисяч доларів можуть не помітити порушень у магазині. І навіть коли податкова нараховує штрафи, бізнес не зупиняється. Візьмімо мережу Авік. Її магазини є в Києві, Харкові, Одесі. За мережею стоїть Дмитро Бутенко, депутат Харківської міськради від «Слуги народу» і екс-кандидат від партії Шарія. Схема Авік класична: техніку продають без касових апаратів, видають не фіскальні чеки, а гроші не потрапляють у звітність. Товар завозять сірими шляхами з Китаю, Гонконгу, В'єтнаму, без сертифікатів і митних платежів. Оборот мережі вражає: майже 9 мільйонів доларів онлайн і ще 10 мільйонів офлайн. Попри обшуки, штрафи і кримінальні справи, продовжують працювати і магазини мереж Ябко та iPeople. То чи ефективно працює Бюро економічної безпеки та Українська податкова? І чи варто розглядати кандидатуру Сергія Перхуна, який рік очолював бюро, як гідного постійного керівника?